В принципі, в цьому році ні, але зараз я приїхав і треба багато техніки. В принципі, прикольна можливість. Замовив усе до Чорної п'ятниці, але я думаю, що знову якусь техніку, чи ноутбук, чи щось таке.
Ну, чекав в деяких магазинах щось купити. Заощадження не робив, але витратив досить багато. Придбав, техніку в основному, там навушники собі.
Та тільки що купила, наприклад, гольф в магазині від українського бренду. Не дуже запланована покупка, але досить свідома.
Ну, я вже придбала дещо з одягу, білизни, навчання. Ось, насправді, Чорну п'ятницю чекаю через освіту. Дуже часто на класні прикольні програми дають великі знижки. Все круто.
Так, чекав на Чорну п'ятницю.
Робили якісь заощадження, можливо?
Робив, готувався і вже придбав на Чорну п'ятницю собі телефон.